Президент Бразилії Жаїр Болсонару поставив під сумнів ефективність вакцини проти коронавірусу. Під час своєї щотижневої прес-конференції він навів приклад міністра охорони здоров'я країни Марселу Кейроги, який захворів на ковід попри те, що був щепленим.
Tomou as duas doses da, da Coronavac.
Він вакцинувався двома дозами коронаваку і захворів.
Né? E está infectado. Vivia de máscara. Está infectado.
Він завжди носив маску і захворів.
Você pode atrasar, mas dificilmente você vai evitar isso aí.
Можна відкласти хворобу, але уникнути її дуже важко.
É muito difícil evitar.
Тест на коронавірус Кейроги у Нью-Йорку, куди він приїхав на Генеральну асамблею О О Н, виявився позитивним. Тоді як в інших членів бразильської делегації цього вірусу не знайшли, зокрема й у президента Болсонару, який не робив щеплення принципово.
Mas eu pergunto, o passaporte de vacina é algo eficaz?
Чи ефективний паспорт вакцинації?
Funciona? O Queiroga podia estar andando por aí à vontade.
Чи працює він? Кейрога міг спокійно всюди ходити, а інші ні.
Outras pessoas não.
Але хто поширював вірус?
Quem tem mais chance de, de transmitir o vírus?
Я, хоча й не був вакцинованим, чи Кейрога, який зробив щеплення?
Eu, atualmente, sem vacina, ou o Queiroga vacinado?
Загалом Болсонару підтримує програму вакцинації. Його адміністрація заявляє, що майже дев'яносто відсотків дорослого населення Бразилії вже зробило щеплення. Проте він противник сертифікатів вакцинації і каже, що вони неефективні.
Eu até questionei o pessoal da Anvisa, da saúde também.
Я запитав санітарне управління і співробітників міністерства, невже вакциновані повинні сидіти на карантині, навіть якщо вони щеплені?
Até quem está vacinado está em quarentena? Até quem está vacinado? Ué, você não acredita na ciência?
Якщо вірите в науку, чому не довіряєте вакцині?
Não acredita na vacina?
Ковід у Бразилії вбив більш як п'ятсот дев'яносто тисяч осіб. Це другий найвищий показник у світі після С Ш А. Проте, якщо на піку захворюваності за день вмирало майже три тисячі бразильців, то зараз ця кількість зменшилася до п'ятисот за добу.
Todos nós um dia vamos passar por esse momento.